Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні у нас Козоріг на січень 2024 року. Але перед тим як почнемо, будь ласка, хто мої попередні відео дивився, напишіть, будь ласка, як вони у вас були. Мені цікаво, я веду статистику. Дякую. Ну що, поїхали? Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у січні 2024 року? Хай скажуть ровно правду. Наутіс, Маннас, Ансус, Беркана, Альгіс перевернутий і Єра. Ага. Добре, дякую за відповіді. Фіналізуйте мені, будь ласка, підсумуйте по питанню, що чекає людей, народжених під знаком Зодіаку Козоріг у січні цього року. Хай скажуть вам правду. Інгус, Іса, Соула. Ага. Да, місяць більш ніж насичений буде, знаєте. Тут з цікавого ракурсу показали. Гаразд, що ми маємо? Отже, Наутіс, Маннас, Ансус. Далі Беркана, Альгіс перевернутий, Єра і фінал. Інгус, Іса, Соуло. Отже, відразу у нас ось руна долі. Вона ж говорить про певні труднощі, про певні обмеження, але руна пряма. Ну, тобто, неприємно, але, як кажуть, терпимо. Да? От, відразу ж. Ну, мало того, позначка на те, раз перша руна, значить, якісь важливі події в цей місяць будуть. А, до речі, поки це запускати, сьогодні у нас вже 11 січня, да? Ну, відповідно, прогноз буде захоплювати і частину лютого. Грубо кажучи, він буде дійсний по 11 лютого. Да, цей місяць я трохи запізнився з прогнозами, були на те причини. От, ну тому врахуйте. Далі, ну ось, власне, ви. Оце цікаво, виходить оця зв'язка. Це значить про те, що певні труднощі ви собі створили самі. Мало того, якщо так, ну якийсь, знаєте, період життя у вас такий, що є певні труднощі. Да? Ну, конкретно місяць ми розглядаємо. От, будь ласка. Ну, мало того, Маннас говорить про те, що будете багато, як буде у вас багато взаємодії з людьми. Багато якогось спілкування з людьми буде, отак. Далі, ось Анс. Ну, ось, власне, оце і є спілкування з людьми, якщо так, да. І багато його буде, якщо так. Мало того, Ансус – це про гарні новини, несподівані часто, да? Ансус – це, до речі, про плани. Тобто ось ви, ось ваші плани, і ось далі у нас іде Беркана. Тобто реалізація цього всього, розвиток ваших планів, розвиток ваших проєктів. Ну, добре. Ну, мало того, кажу, що Ансус – це взагалі несподівані новини, саме ключове тут, що несподівані і хороші зазвичай. Ось.
Ну, тому таке. Ну, до речі, знак від вищих сил, якщо так. Ну, чекали, просили, можете отримати якусь підказку саме від вищих сил. От. Ну, відео про знаки у мене на Ютубі є, на Ютуб каналі. Далі, ну, Беркана сказав, реалізація планів, якщо так подивитись. Якщо взяти окремо, то це про гарний настрій, гарне самопочуття. Ну і загалом гарне здоров'я, да. Тобто, загалом місяць у вас так пройде. Але тим не менш, Наутіс зверху. Якщо так подивитись, то все рівно, ну, якщо взяти про настрій, то незважаючи на певні перешкоди, настрій у вас більш ніж оптимістичний. Робите своє, а нам своє робить. От, це отак. Якщо взяти по здоров'ю, ну, руна пряма, ну, але зверху все-таки Наутіс. Щось може бути незначне, ну, якась, не знаю, застуда мінімальна, ну, щось таке. Але загалом, в принципі, все гаразд має бути. Далі. Альгіс перевернутий. Ну, тобто, якось трошки не в своїй тарілці будете себе почувати, щось то якась у вас є незахищеність, вразливість навіть, я б сказав. Ось. Ну, загалом, в принципі, тут, ну, да, певні труднощі проглядаються, ну, але нічого такого надзвичайного. Ну, але, тим не менш, буде якась подія, якась ситуація, яка вас, так би мовити, виб'є з колії. А, ось. Ось ви, ось вам якби трохи некомфортно. Можна по-другому подивитися, що доведеться вам з людьми з якимись взаємодіяти, такими, поряд з якими вам буде некомфортно. А? О. Ну, може бути, до речі, начальство, якщо так, якесь таке, ну, суворе. Може бути ще якісь люди, з якими вам просто, ну некомфортно вам з ними спілкуватися, одним словом, але доведеться. Далі. Тут у нас Єра випала, тобто, ну це певний урожай, отут дійсно, певний урожай раніше проробленої роботи. Щось ви робили, довго робили, судячи по всьому, Єра це, ну, відносно великий проміжок часу, так, і ось нарешті доробили, і воно вам принесло урожай. Да. Мало того, Єра теж про позитивні зміни в житті говорить. Ось, ну а Ансус Єра. Оце от реалізація планів. Зокрема, це, знаєте, якщо взяти, що це план, то це ось логічне завершення того плану, ось його вже втілення, його реалізація. Да. Отак от. До речі, якщо взяти щось, певно, у вас там дискомфорт якийсь, незахищеність, то теж має цей період завершитись і якби має воно перейти в інше русло. Ну, тобто, будете себе добре вже почувати, комфортно, так би мовити. Так, ну і до фіналу добрались. Що у нас тут? Ну, ось відразу. Відразу про достаток, так? Відразу Інгус про достаток. Але це не сам дохід, це те, що його приносить, зокрема. Ну це робота, проект якийсь, пасивний дохід може бути, ну, одним словом, от.
Тут все гаразд. Ну, мало того, якщо взяти ось тут завершення у вас чогось, якогось циклу, якогось проекту, так, то воно теж для вас благоприємно пройде, вдасться у вас те, що ви плануєте загалом. Попри те, що все-таки певні обмеження є. Є ось і ось, відповідно. Ну, ось Іса, да, це оті самі обмеження. Ну, це саме в даному контексті це якісь зовнішні фактори стримуючі. Да? Відразу тут же порада. Якщо у вас щось не йде, не бийтесь головою об стіну. Сядьте, подумайте, що, де ви упустили, щось десь, скоріше за все, пропустили, і десь можна зробити інакше, вирішити вашу задачу, вашу проблему. От. Тобто не треба битись головою об стіну, не треба йти на пролом. Тут треба обійти, як то кажуть. Да? Далі. По фіналу соло, ну ось загалом успіх не забариться. Тобто ось певні, знаєте, а тут навіть... А, слухайте, ще цікавіше йде. Тобто, ось певні перешкоди, що вам здається, що воно все не рухається і стоїть на місці, то то не так. І ось до успіха залишився один крок, що називається. Ось воно. Ось реалізація ваших планів, ось реалізація ваших мрій, ну, руна перемоги. Все, що з тим несе. А тут ще є зверху. Ну, завершення якогось, знаєте, проекту, завершення чогось такого, що вам прям радість принесе, знаєте, моральне задоволення. От, я це зробив, я молодець, да, в такому плані. От. Ну і загалом Соло говорить про те, що багато у вас якби позитивних, якихось яскравих моментів буде в цей місяць. Саме. Попри те, що тут Іса спереду, яка все-таки певні обмеження накладає, і ніби, ну, якось повільно воно все відбуватиметься, але тим не менш. Приводи порадіти ви знайдете. От, ну, у нас тут, да, і свята були, і он ще старий новий рік, да, і так далі. То тут якби буде, що порадіти. Ну, а раз, давайте тепер підсумуємо все вище сказане. Ну, отже, ну, певні труднощі є. До речі, якщо так, то щось ви собі самі створили, якісь певні труднощі, от якраз, ну, самі собі створили, своїми думками, якимись установками. Тут навіть отак чіткіше можна сказати. Далі, якісь несподівані гарні новини вас чекають, саме несподівані гарні. Ну, здоров'я, настрій, загалом все гаразд. Щось то некомфортно з якимись людьми доведеться вам повзаємодіяти, да, що будете це некомфортно почувати. Тим не менше, воно для вас гарно закінчиться. Ну, взагалі, як підсумок місяця, попри ось певні обмеження, попри те, що якось у вас хай не все вдасться, да, ну, все-таки Іса говорить про те, що є таке обмеження, то багато чого вдасться, і добробут у вас ось буде, і загалом плани, мрії якісь на місяць вам вдасться реалізувати. Ну і порадіти буде багато приводів. Скажем так. Ну, ось такий прогноз вийшов. Як по мені, доволі позитивно. Цікаво буде почитати відгуки. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!